Представляємо озимий ріпак Ламбер. Оригінальне насіння з доставкою по всій Україні. Класичний український гібрид із потенціалом урожайності до 75 центнерів з гектара. Вегетаційний період 305 днів. Маса тисячі насінин 6 грамів. Гібрид демонструє швидкий розвиток восени та весною. Підходить для пізніх строків сівби та різних кліматичних зон України. Стабільний урожай навіть за нестачі вологи. Висока регенеративна здатність. Максимальна посухостійкість 10 з 10. Морозостійкість 10 з 10. Стійкість до вилягання 10. До розтріскування стручків 9 балів. Гібрид Ламбер підходить для Полісся, лісостепу і степу. Рекомендована густота від 500 до 800 тисяч насінин на гектар. Найкращий результат на родючих ґрунтах із повноцінним живленням. Оплата накладеним платежем при отриманні або безготівковий розрахунок по договору. Доставляємо по всій Україні. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.